Всім привіт! А, так, мене звати Нахмет. Я родом із Грузії, зачат в Сумах, народився в Херсоні. За національністю я азербайджанець. Є відчуття, що мене помотали ще до народження. Так, я народився в Херсоні, і там я прожив все своє життя, я всі тридцять шість років там. І я працював ведучим корпоративів, весіль, різних заходів, і все було класно. Єдине, що мене бісило в моїй професії, це те, що на мене називали тамада. І коли говорили, що я важче мікрофону нічого не підіймаю. А я підіймаю. Я кожного ранку йду в вбиральню і підіймаю. Тому що в мене хазяїн, зараза, поставив керамічний стульчак, а він важкий, капець. Я зустрів повномасштабне вторгнення саме в Херсоні, я всі десять місяців був в окупації. Щоб ви розуміли, що це таке, це як грати в гру Джуманджі. Коли ти граєш на виживання поряд з дикими тваринами, які грають не по правилах, які постійно смердять і просять документи. Да, і ви знаєте, раніше я думав, що у нас в Херсоні дуже багато сміття. Але я помилявся. Сміття у нас з'явилося лише двадцять четвертого лютого. Бачили б ви ці пакети? В окупації у нас було дуже багато блокпостів, і ми на них потрапляли постійно, і вони перевіряли всіх абсолютно. І для того, щоб нас менше чіпляли, деякі писали на аркуші слово «хліб» і розвозили хліб, деякі писали слово «діти» і возили дітей. Були і ті, хто возили сміття, вони друкували «зет». Я в Херсоні не міг займатися, ну, своєю справою, бути ведучим, тому я вирішив допомагати людям. А я став грузчиком, я почав розбиратися в логістиці, я став медичним експертом, я експертом був з дитячого харчування, я розбирався в ліках, я знав аналоги ліків, я знав навіть аналоги аналогів ліків, я знав, де можна було обміняти овочі на підгузки, барвовал на а, дитяче харчування. В общем, я став баригою. Але барига, який не заробляє, це волонтер. Розумієте, це так само, як називати світер світшотом. Або йти покупати брендовий одяг на сьомий кілометр в Одесі у румунів.
Я постійно був на блокпостах, а, і знаєте, що я їх не розумів, тому що можна було поставити мішок з піском або декілька палок з сорочкою, типу пугало, але ні, вони ставили на блокпости бурятів. Ну, мішок з піском був би більш толковим там на тому місці, розумієте? Тому що мішок з піском, він не видавав, що він вміє читати. Але я розумію, я розумію, що не можна порівнювати мішок з піском або пугало з бурятом, тому що у бурята ай к'ю менше. Да. І реальна історія, якось мені подзвонив друг, каже, я хочу спробувати виїхати а, з Херсону, але в мене на зйомній квартирі залишається пральна машинка. А, я хочу її віддати людям. Я приїхав до нього, ми погрузили її мені в автівку. А щоб виїхати з того району, треба було обов'язково їхати через блокпост. Ми під'їжджаємо туди, в мене перевіряють документи, потім він дивиться в салон, а там стиральна машинка. Ви коли-небудь бачили, як бурят стає європейцем? В нього так сильно розплющилися очі. Мені здалося, що в нього навіть слина потекла. Але нагадую, що вони тупі. І це могла бути якась, ну, якийсь симптом їх хвороби. Тому він спитав, а куди везеш? Ну, тільки російською. Я кажу, в ремонт. Він засмутився. Він знову став з європейця бурятом. От, а м-, але мені здається, що він подумав, що коли я відремонтую цю машинку і на зворотній дорозі, він її в мене відіжме. Але як він відіжме, якщо в нього немає стиралки? І знаєте, я саме в той момент зрозумів, чому вони крали, е, пральні машинки. Тому що у них на Росії є тільки один режим – тоталітарний. А в машинці є ще режим бавовна, який спрацьовує кожного разу, коли вони його вмикають. Коли я допомагав людям, е, я почав на цьому заробляти як волонтер. Я заробив собі перевтому, недосип, грижу. А ще я заробив безкоштовну поїздку до підвалу з орками. Це чиста правда, да. А це відбувалося, а, вранці, і навіть в цьому моменті вони показали свою тупість. Десь о сьомій ранку вони гучно стукали до мене в двері, але я одразу зрозумів, що це вони, тому що вони закрили глазок у сусідів. Я вирішив підіграти їм і спитав, хто там? Відповідь була геніальна. Горводоканал, ви топите сусідів. І начебто нічого дивного, розумієте, це стандартна заготовочка, але я живу на першому поверсі.
Раніше я думав, що піді мною живуть миші, а виявилося російські криси. Да. І, знаєте, я відчинив їм двері, і все почало відбуватися, як в вечірках сюрприз, які ви могли бачити на Ютубі. До мене в, в квартиру ввірвалися орки в масках, вони вдягнули мені мішок на голову і повезли в невідомому напрямку. Я до останнього вірив, як ведучий корпоративів, що вони зараз мене привезуть, знімуть мені мішок з голови, а переді мною буде стояти моя дівчина з каблучкою і зробить пропозицію. Я розчулюся і буду плакати. Вийшло трохи інакше. Вони дійсно привезли мене, зняли мішок з голови, а переді мною не стояла дівчина. Переді мною стояв бурят з акумулятором. Це була, ну, вони стояли окремо, тому що це не базова їх комплектація. Да, і він влупив мене так, що я дійсно розчулився і навіть сплакнув, думаючи, що це пропозиція. От, і вони так довго херачили мене током, це справді правда, що в мене в кармані зарядився телефон. А потім я ще тиждень міг ходити і заряджати телефон, просто тримаючи його в руці. А в режимі блекаута це була топова здатність, розумієте? Кому вони зробили гірше, я не розумію. Да. А, і вони відпустили мене тільки після того, як дізналися, що я знімався в одному проєкті з Зеленським Володимиром Олександровичем, де він був в журі. І вони вирішили на нього вийти через мене. Вони так йому і написали з мого телефону, що коли кастинг. А... Я, дійсно, я в окупації дуже хотів якось доказати оркам, що ну треба було до нас приходити. Ну, взагалі не треба, ми жили нормально до вас. І я вирішив, як це я зроблю. Я хотів приїхати на блокпост, дати їм паспорт громадянина України і українською мовою їм сказати: хлопці, перевіряйте! Вони взяли би мій е, паспорт, подивилися б в нього, прочитали би: ви, Ісмаїлов Нахмет Ариф Огли, разговариваете на українському? Я б відповів би так. А чому це вас дивує? Між іншим, я ціную та поважаю українські традиції. А як можна не любити ці безкрайні гаї, лани, степи широкополі, які немов червоною стрічкою крізь рушник проходять через всі твори видатних українських письменників? Франко, Шевченко, Леся Українка. Я думаю, вони пофігели. А потім... А потім би я їм сказав: а сделал я тебя, Вася, сделал! Сделал я тебя, а, сделал! Що з лицом? Але я не встиг цього зробити. одинадцятого листопада нас звільнили Збройні Сили України.
Але після того, як почалися обстріли, заради безпеки дитини і шаурми на привозі ми виїхали в Одесу. І ми зараз живемо в Одесі, і єдине, що я не розумію в Одесі, це те, що не в усіх закладах обслуговують державною мовою. Якось я заходжу до кав'ярні, роблю замовлення, дівчина намагається мені відповісти, а я бачу, що їй дуже важко. Я їй кажу, якщо вам буде зручно, ми можемо перейти на іншу мову. Вона зраділа, вона каже, да, да, було би очень удобно. Он, да. Мене мій величай, я сюдлю кофе. Відповідь була миттєва, козаче, нащо ви так? Ваша кава з молоком вже готується. Друзі, у мене все. Дякую за увагу.